У нас англійською чи українською?
Українською. Українською, переклад синхронний.
Дякую. Радий нагоді сьогодні бути в Берліні на шостій конференції українсько-німецького бізнесу. На цьому форумі, на цій конференції ми говорили про економічну співпрацю, про відновлення, про пріоритети українського уряду з точки зору зростання української економіки, з точки зору кооперації business to business, з точки зору кооперації наших підприємств. Особливу увагу приділили інвестиційним можливостям німецьких компаній прямо зараз. Як казав канцлер Шольц, інвестувати в Україну – це означає інвестувати в майбутнього члена Європейського Союзу. А я додам, що ті, хто зроблять це зараз, сьогодні отримують особливу перевагу і особливі можливості. Також хочу висловити подяку федеральному уряду та німецькому народові <clears throat> за солідарність та постійну допомогу, яку Україна отримує від Німеччини. Дякую особисто пану канцлеру Шольцу за його позицію в підтримці України. Ми сьогодні провели надзвичайно важливі перемовини, на яких торкнулись декількох надзвичайно важливих топ-тем. Одне з головних питань – це, звісно ж, постачання зброї для України. Найбільше ми потребуємо засобів протиповітряної оборони для захисту наших енергетичних об'єктів, для захисту української цивільної інфраструктури, портів, як морських, так і річкових. І, звісно, Німеччина є одним з лідерів в підтримці України в частині постачань засобів ППО. Ми очікуємо отримання додаткової системи «Петріот» від Німеччини. Ми вже сьогодні використовуємо німецькі IRIS-T і «Гепарди», які надзвичайно високоякісно зарекомендували себе і захищають наш повітряний простір, наше небо. Ми, звісно ж, очікуємо літаки F-16, наші пілоти проходять навчання, і це буде ще одним додатковим геймченджером для нашої протиповітряної оборони, для захисту нашої цивільної інфраструктури, нашого неба, наших людей. Ми, звісно ж, потребуємо і сподіваємося на збільшення фінансування оборонної допомоги для України в рамках бюджетного планування ФРН на 2024 рік. Дуже важливо для нас. Одночасно хочу повідомити, що Україна розвиває свій власний оборонно-промисловий комплекс. Ми інвестуємо в технології, в нові виробництво, залучаємо нових партнерів. Дуже радий повідомити що 18 жовтня цього року було зареєстроване спільне підприємство ТЗВ «Рейнметал. Українська оборонна промисловість», яке створено лідерами оборонних індустрій Німеччини та України, компаніями «Рейнметал АГ» і АТ «Українська оборонна промисловість». Спочатку це будуть ремонтні роботи німецької техніки, яка сьогодні знаходиться на полі бою в Україні, але в подальшому, безумовно, це будуть спільні виробництва, брендом яких буде німецька якість і українська витривалість під час цієї війни. Насправді, реєстрація такого спільного підприємства – це надзвичайно знакова подія для України і навіть для Європи. Тому, звісно ж, цій події приділили окрему увагу. Я презентував канцлеру Шольцу окрему таблицю з реєстраційним номером цього спільного підприємства. Переконаний, що це один з перших кроків в потужній нашій співпраці. Ще одна тема нашого діалогу та переговорів – це європейська інтеграція України. Україна виконала всі 7 умов. Ми сподіваємося на позитивний звіт Єврокомісії уже наприкінці жовтня, на початку листопада. І, звісно ж, ми говорили з канцлером і просимо німецький уряд підтримати початок перемовин про вступ до Європейського Союзу. Переконаний, що до кінця року ми будемо мати позитивні новини з цього приводу. Звісно ж, ми особливо потребуємо підтримки Берліну не лише в початку перемовин, але також у створенні спеціального українського фонду Ukraine Facility, над яким зараз працюємо спільно з Європейською комісією в сумі 50 мільярдів євро на 4 роки. Це інструмент підтримки України і це інструмент майбутнього нашого членства, тому що він передбачає реалізацію десятків важливих реформ і приведення українського законодавства до європейських норм і директивів. Звісно ж, ми вдячні Європейській комісії, вдячні нашим німецьким колегам за підтримку всіх наших євроінтеграційних ініціатив, а також за підтримку нашої допомоги. В майбутньому році ми очікуємо, що Єврокомісія підтримує Україну в сумі 18 мільярдів євро. Ми просимо про це, ведемо зараз перемовини про це, оскільки ми будемо потребувати закриття дефіциту бюджету на тому ж рівні, на якому маємо цього року. Це в районі 42 мільярдів доларів, з них 18 мільярдів євро цього року ми отримаємо від Єврокомісії. Наступний рік ми просимо про аналогічні зеркальні заходи підтримки фінансової.
Також ми обговорили з канцлером Шольцем, і це буде безумовно предметом двох днів цієї конференції, підтримку відновлення України. Ми розуміємо, що вже зараз триває етап так званого швидкого відновлення. Канцлер у своєму виступі згадував про те, що Україна має бути відновлена за принципом відбудувати краще, ніж було. І це важливо, що наші партнери це сьогодні не просто розуміють, а беруть уже лідерство в такому підході. Ми хочемо, щоб німецький бізнес інвестував в Україну, інвестував у відбудову, і в рамках форуму ми підписуємо важливі документи з цих приводів. По-перше, компанія-виробник будівельних матеріалів Fixit побудує другий завод в Україні, отримає для цього інвестиційну страховку від уряду Німеччини, яка буде підписана тут на полях цієї бізнес-конференції. Також отримає кредит від КФВ банку німецького. Загалом сума буде 12 мільйонів євро. Це дуже важливий знаковий проект для України. Він уже не перший, далеко не останній. Десятки компаній німецьких сьогодні готуються заходити в Україну, незважаючи на війну, маючи страхування, маючи кредити. Сотні німецьких бізнесів придивляються до України як до надзвичайно важливого і цікавого ринку як для виробництва, так і для своєї роботи і реалізації своїх проєктів. Важливі енергетичні ініціативи, наші спільні з Німеччиною. Компанія «Укргідроенерго» українська підписує два меморандуми з компанією Andritz Hydro. Перший меморандум стосується співпраці для виробництва зеленого водню в Україні. Це енергетика майбутнього, і такі проекти дозволяють Україні ще глибше імплементувати європейський зелений курс. Другий меморандум між компаніями стосується постачання обладнання для будівництва третьої черги Дністровської ГАЕС. Ми запускаємо три нові гідроагрегати, які дозволять Україні отримати близько 1 гігавата додаткової потужності і також сприятимуть нашому зеленому переходу, нашій енергетичній незалежності, а також майбутньому нашій енергетичній підтримці Європи. Впевнений, що Україна може стати вкрай успішною локацією для німецьких інвестицій, а наші країни отримують щодо цього значні взаємні вигоди. Окремо хочу закликати <clears throat> наших <clears throat> перепрошую, німецьких і європейських партнерів активізувати роботу щодо використання заморожених російських активів. Це надзвичайно делікатна юридично для багатьох наших партнерів тема, але ми піднімаємо її, оскільки розуміємо, що агресор має заплатити, і російські заморожені активи – це суттєве джерело для відновлення України в майбутньому. Не німецькі платники податків, не європейські платники податків, не українці мають платити за ті руйнування, які сьогодні здійснює Росія в Україні. Ми продовжуємо роботу над створенням міжнародного компенсаційного механізму для того, щоб Росія, як агресор, заплатила за всі руйнації, за всю шкоду, за всі ці страхіття, які вони сьогодні реалізовують своїм терористичним підходом в Україні. Відповідно, перший елемент, міжнародний реєстр збитків утворений. Наступний елемент – Міжнародна компенсаційна комісія і Міжнародний компенсаційний фонд. Ми сьогодні працюємо з нашими партнерами над їх утворенням. Як тільки ці три елементи будуть створені, я переконаний, міжнародний компенсаційний механізм запрацює, і ми будемо просити наповнювати його через конфіскацію або інші можливості використання заморожених російських активів для відновлення України. В рамках нашого діалогу ми також торкаємося, ми завжди торкаємося питання санкцій. Дуже важливо санкціонувати російську атомну енергетику, важливо, ми сподіваємося в наступному пакеті санкцій на санкціонування діамантової галузі Росії, яка наповнює їхній бюджет, кровавий бюджет російський. Звичайно ж, оптимальні обмеження і санкції на нафту і газ російські також нас цікавлять, тому що Росія, на жаль, вчиться і обходить деякі санкції. Тому ефективність і так звані секондарі, вторинні санкції для їх підвищення ефективності перших дуже важливі. Ще раз дякую німецькому народу, дякую канцлеру Шольцу, німецькому уряду, німецькому парламенту за непохитну підтримку територіальної цілісності, суверенітету України, за підтримку нашої держави в усіх напрямках, від військової до фінансової, в боротьбі за нашу свободу, за нашу незалежність. Дякую за вашу увагу.
Thank you. Thank you, dear colleagues. So if you have a question, raise up your hands, please. Oh, your question, please.
Mr. Prime Minister, how do you feel about what Chancellor Scholz promised you, especially concerning the military sector? Is it enough for you? Because Ukraine seems to need more. And how would you describe the mood of Ukrainian people after more than 600 days of war? How long will they stand against the aggression?
Thank you so much for your question. So Ukraine is fighting for our freedom, for our lives, for our family and homes. So we are tired, but we are not exhausted. We need more, as always. We need more ammunition, we need more weaponry, but we continue fighting. You can see that front line now is stabilized and Ukraine for last months have initiative. We are still in our counteroffensive. Our enemy is one of the strongest in the world, so we can say that this is small and weak army.
Russia has a strong army, so we need more ammunition, but I should emphasize we need more air defense systems, and we have it from Germany, we have it from our partners. It brings us more security, especially in energy sector. We protect our civilian infrastructure. Our main emphasis now during this visit and during last weeks is to protect our sea and river ports, to make possible to export our agricultural production and to make possible to open this Black Sea export corridor, not only for grain, but for all other goods from Ukraine, export goods, to increase our GDP, to increase our budget capacities, because Ukraine should count on our budget. We finance our military forces. Our partners finance our social and humanitarian expenses, but we should increase our capacity to finance our military forces by our own budget. So it's crucially important, and air defense is number one. We have now German Leopards, we have Gepards, we have IRIS-T, we have Panzerhaubitze 2000. So all these techniques is perfect on the battlefield. We continue our protection, not only Ukraine, but also European democracy and main democratic principles. Thank you.
Next question, please, yours.
Andreas Rinke from Reuters. Two questions. You mentioned the joint ventures. Could you please elaborate a bit, which military products would you like to build together with German companies? That's the first question. And the second about the budget you mentioned last year and the need you have from the EU for next year. But for how long would you like to get a guarantee from the EU Commission that it's actually going to finance part of the Ukrainian budget? For 1, 2, 5 years, what would be necessary?
Thank you so much. So this joint venture with Rheinmetall and Ukrainian Defense Industries, as I told, is very important step. So first projects, it will be repairing of German equipment, tanks, heavy armored vehicles, Panzerhaubitzers, and other German equipment. All other production projects, it's not public information, so I can't comment this, but we have some plans what two kind of production we will produce there in Ukraine, but the company and companies will announce it by themselves when time will come. The second, your question about financing. So the war is always very expensive. And unfortunately, Ukraine spent all our budget for financing our defense forces. So all budget of peaceful times, every dollar, every euro in Ukraine, we just spent for defense needs. All social, all humanitarian needs are covered by our partners. And during this year, our budget deficit were in amount about more than 40 billion euros. So next year we plan like a mirror of this year. So we plan that every month of next year will be war months, and it will need to finance the same expenses for our military forces or even higher, and the same expenses for our social and humanitarian needs. So we will need another 42 billion euros for the next year budget. And we count that European Commission will support us in amount 18 billion euros. It is the same amount like this year. And we understand that this Ukraine facility instrument will work for the 4 years. We hope that war will finish as fast as possible. So not we begin this war, not we are initiator, so Russia can stop this any minute. But we will fight for our lives and for European democracy as long as needed. And we will ask our partners support us. But I commend that now we work together with Germany and with European partners to increase capacity of Ukrainian budget and increase capacities to finance not only defense expenses, but also other expenses. And I hope it will take some years to let possibility Ukrainian budget and especially support Ukrainian economy to let us possibilities to have possibility finance it by ourselves.
Thank you. The last question, please, yours.
Yes, Andreas Schönig from the German press agency. Germany doesn't deliver the Taurus system. How disappointed are you?
So we have now long-range equipment ATACMS from United States. It works perfectly, and you can see it. So it's public now. It's public information. We ask all of our partners to give us any effective equipment to protect our territory, and we promise to use this only on Ukrainian territories, only in our borders as on 1991, recognized by all civilized world. So we ask, I will repeat, all partners supply to Ukraine any effective equipment. Long-range missiles, it is very, very needed for our defense forces to protect our territory and to destroy logistics and supplying and military forces of occupant, of aggressor on Ukrainian territory. So when decision will taken, we will be very grateful and we will be very glad if we will have this long-range equipment, not only Taurus, but any equipment which will help our defense forces to win this war.
Thank you, dear colleagues. Thank you for your attention.
Thank you so much. All the best to you. Оля.